Отже, по- починаємо запис. Так, всім, всім вітання на виконавчому коми- комітеті Дніпровської міської ради. В нас сьогодні присутні Грищенко, Санжара, Гогніна, Пильченко, Будко, Костюченко, Постольник, Чудновський. Традиційно також у нас е, є на засіданні виконкому один з наших депутатів міської ради Басов. Так, отже, в нас сьогодні запропонований перелік проєктів рішень, внесених е, виконавчими органами. Він на сьогодні складається з вісімдесяти восьми питань. Бачите, кінець року. Всі думають, що в кінці року все, все закінчується, наступний рік може не наступити. Е, Отже, е, я сподіваюся, всі ознайомилися з порядком денним і, відповідно, пропоную е, колегам підтримати порядок денний.
Дев'ять за.
Е, Дякую, прийнято рішення, дев'ять за. Так, отже, починаємо розгляд по суті. Е, Доповідач перший Маковцев Ігор Ігорович. Питання з першого по п'яте. Це внесення змін до рішення виконкому щодо виконання робіт на е, Івана Нечуя Левицького. Внесення змін до рішення виконкому щодо встановлення на території міста ілюмінаційного обладнання. Внесення змін до рішення виконкому щодо фінплану Дніпровського електротранспорту а, на двадцять п'ятий рік, внесення змін щодо фінплану на двадцять шостий рік цього самого підприємства і фінплан на двадцять шостий рік е, ка пе Дніпровський метрополітен щодо затвердження. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Е, Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач е, Міллер Володимир Володимирович. Питання шість сім. Затвердження фінплану на двадцять шостий рік е, централізованої закупівельної організації і затвердження фінплану на двадцять шостий рік ка пе Агентство розвитку Дніпра. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Підлубний Едуард Станіславович. А, Затвердження тарифів на соціальні послуги, які надаються ка пе Дніпровський міський територіальний центр соцобслуговування Дніпровської міської ради на двадцять шостий рік. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Сушко Ксенія Анатоліївна. Внесення змін до рішення виконкому про виділення коштів з цільового фонду міськради за квотою постійної комісії міськради з питань бюджету та фінансів на придбання інтерактивної панелі. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Так, наступне е, питання. Зуєв Антон Вікторович, директор департаменту капітального будівництва. Питання десять одинадцять. А, Зняття з контролю рішень виконкому міської ради і надання дозволу департаменту капітального будівництва на виконання функцій замовника щодо а, нового будівництва багатоквартирного житлового комплексу для розміщення тимчасово переміщених осіб з улаштуванням споруди подвійного призначення, захисними властивостями протирадіаційного укриття в районі будинку два на вулиці Івана Багряного. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Коробов Дмитро Васильович. Питання з дванадцятого до п'ятнадцятого. Це встановлення тарифу на теплову енергію для е, щодо ТОВ «Теплосервіс Дніпро», встановлення змін до рішення виконкому щодо забезпечення безперебійної роботи джерел резервного живлення на об'єктах соцінфраструктури та в пунктах низ- незламності, про внесення змін до рішення виконкому щодо надання дозволу ТОВ «Аста» на перекриття тротуару і внесення змін до рішення виконкому щодо затвердження фінплану у УРЕА Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Якщо нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Неділько Артем Володимирович. Затвердження фінплану на двадцять шостий рік Дніпровської міської студії телебачення. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Павлюк Юлія Олександрівна. Внесення змін до рішення виконкому про затвердження фінплану комунального підприємства Дніпровська муніципальна енергосервісна компанія Дніпровської міської ради. Питання номер сімнадцять. Чи є зауваження? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. А, Блок з вісімнадцятого до сімдесятого пи- питання. Затвердження протоколу засідання комісії при виконкомі житлових е, питань двадцять сьомого одинадцятого. Включення до числа службових жилих приміщень е, квартир а, на Гідропарковій, затвердження списку на заселення службового жилого приміщення по Автопарковій, затвердження списку на заселення е, по Панаса Феденка, а також затвердження списку на заселення службових квартир по вулиці Пам'ятній, виключення з числа службових жилих приміщень квартири на Калнишевського на провулку Фестивальне, а поліпшення житлових умов шляхом приєднання двох вільних кімнат в квартирі спільного заселення на князя Ярослава Мудрого, передачу в користування Д Б С Т Костирі будинку по Білградській, надання житлової кімнати з включенням до житла службових виховательці Костирі, Затвердження рішення спільної наради керівництва та житлової комісії, прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, і передачу у власність житлових приміщень у гуртожитках, це з двадцять дев'ятого до, до п'ятдесят другого, і також надання дозволу на зміну умов договору найму ж- жилого приміщення, це з п'ятдесят третього до, відповідно, сімдесятого. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович. Внесення змін е, до рішення виконкому щодо визначення департаменту парків та рекреації замовником робіт з розроблення концепції по об'єкту благоустрою в межах зеленої зони в районі Яворницького, сімдесят, сорок п'ять. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович. Питання сімдесят друге по сімдесят четверте. Зняття з контролю рішень виконкому, з- надання дозволу на влаштування металевих воріт з фірткою в районі будинку дев'ятнадцять. Внесення змін до рішення виконкому про затвердження фінплану на двадцять п'ятий рік К П управління контролю за благоустроєм міста. сімдесят друге по сімдесят четверте. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
Дев'ять за.
Дякую. Прийнято рішення. Наступний доповідач Волик Дмитро Володимирович. Е, відповідні питання сімдесят п'яте. Переведення судового будинку в садівничому товаристві Бар- Барвінок в жилий будинок. Так само Золотий Ренет е, в житловий будинок. Е, Присвоєння житловим будинкам, господарським будівлям адрес на Східній, на Русанівській. Присвоєння двохсекційному багатоквартирному житловому будинку адреси на вулиці Холодильній. Присвоєння житловому будинку адреси на Дубовика, присвоєння багатосекційному житловому будинку другої черги на черги на Богдана Хмельницького, двадцять сім, а присвоєння адрес житловим будинком третьої черги, так само в- по проспекту Богдана Хмельницького, присвоєння адрес будівлям торгівельного комплексу по вулиці Мі- Миколи Міхновського, індустріальний район, присвоєння житловому будинку, господарським будівлям і спорудам адрес, е, це Заміська, Рельєфна, надання дозволу ТОВ «Єврейська лікарня Дніпра» на проєктування та реконструкцію житлових будинків під медичний центр по Івана Шулика, надання дозволу ТОВ ен зе Інвест на проєктування та будівництво магазину продовольчих, непродовольчих товарів по проспекту Калнишевського. Це відповідно до питання вісімдесят сім. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу тоді голосувати.
Дев'ять за.
Дякую, прийнято рішення. І е, питання вісімдесят восьме останнє, а, про перепоховання останків ві- військовослужбовця. Чи є зауваження, заперечення? Нема, прошу голосувати.
Дев'ять за.
А, дякую, прийнято рішення. А, так, прийнято рішення. Все. А, прошу вшанувати пам'ять загиблих е, хвилиною мовчання, шановні, шановні колеги. Дякую, шановні колеги. І е, коротке оголошення. Наступного тижня в нас не планується виконком, хіба якщо буде якась нестандартна нагальна ситуація. Е, найближчий виконком у нас тоді планується шостого, е, шостого січня вже наступного року. І сподіваюся, всі будуть в доброму гуморі, в хорошому здоров'ї і вже через рік. А, ось, дякую всім за роботу в двадцять п'ятому році. Дуже сподіваюся, що ми з вами не побачимось. Якщо побачимось, це не, не дуже добре буде. Ось, а дуже сподіваюся, що побачимось вже в наступному році, шостого січня. Всім вдячний ще раз. Всього-всього найкращого і гарне, з гарними прийдешніми вас.